Welcome to my channel Teacher Resources. Як і коли використовувати дієслово can? Наскільки добре ви можете розмовляти англійською мовою? Це те запитання, яке, напевно, вам ставили або ви ставили його самі собі безліч разів. Ми використовуємо дієслово can, коли говоримо про здібності і вміння англійською. І це одне з перших дієслів, які ми вчимо в англійській мові. У цьому відео ми поміркуємо, коли та як використовувати can в англійській мові. Ну що, вперед! Can – це модальне дієслово, і як і в інших модальних дієслів, у нього є декілька різноманітних функцій. Як ми вже побачили, напевне, найрозповсюдженішою серед них є функція позначення якогось вміння або здібності загалом. I can count to thirty in English. Я вмію рахувати до тридцяти англійською. Kate can swim very well. Катя вміє дуже добре плавати. У цьому випадку в заперечних реченнях використовуватиметься форма can't. I can't speak French at all. Я взагалі не знаю французької, тобто не вмію говорити французькою. Ali can't play the piano. Алі не вміє грати на фортепіано. Jenny can't bake cakes. Дженні не вміє пекти пироги. Отже, у цьому відео ми розглянули використання дієслова can для вираження вміння або здібності загалом. А от у наступних відео поговоримо про те, що іще можна виражати через це дієслово.